У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулись урочисті заходи, присвячені Дню науки. Відкрив їх ректор університету, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії правових наук України, заслужений юрист України, генерал-полковник міліції Олександр Маркович Бандурка.
Шановні колеги, друзі, працівники університету, студенти, курсанти. Стало вже традиційним відмічати День науки. Ми можемо пишатися нашими науковцями, яких, ну, ступенями і вченими званнями більше, ніж півтисячі працює в університеті. Безумовно, що наша гордість – доктора наук. Ми пишаємося кандидатами наук. Ми покладаємо великі надії на ту когорту аспірантів, ад'юнктів, здобувачів, які хочуть досягти сталих і високих вершин в науковому просторі.
З нагоди свята науковці університету були заохочені правами ректора. П'ятеро працівників отримали дипломи Харківської обласної державної адміністрації за участь у тринадцятому обласному конкурсі «Вища школа Харківщини. Кращі імена». Подарунком для усіх присутніх став концерт солістки, оперної співачки Юлії Бровій. Виконавиця розповіла, що до Харківського національного університету внутрішніх справ її запросив особисто ректор. Талановита й здібна дівчина вже має досвід концертних виступів та участі в оперних спектаклях. У Харкові Юлія виступає вперше.
Ректор у вас взагалі прекрасна людина. Я його дуже поважаю і надзвичайно вдячна за запрошення виступити тут. Це для мене велика честь. Мене вразив колектив, дуже теплий прийом. Все так гарно, атмосфера приємна, тепла, так як вдома, так як серед рідних людей. Я всім дякую за, за запрошення. Надіюсь, це не мій е, останній візит до Харкова. Хотілося б, звичайно, ще приїхати.
Репертуар гості найрізноманітніший. Її чудовим мелодійним голосом були виконані сумні ліричні та веселі українські пісні, відомі музичні композиції естрадних виконавців України та зарубіжжя. З особливим захопленням присутні слухали пісню про матір, яку Юлія присвятила усім матерям і виконала її акапельно. На завершення співачка подарувала слухачам оперну арію. Також свої таланти показав творчий колектив Харківського національного університету внутрішніх справ, який виконав хореографічні постановки.